Йде на здача об'єкта. Це ми тут починали робити, це ми повністю з нуля строїли гараж чотирнадцять на п'ять з кришею, з низом, з підвалом, під кухнею, з світлом, з водою, з подведенням води, скважиною. І робили добудову до будинку. У нас є старий будинок, ми добудовували сюди будинок чотири на дванадцять туди. Ось, і так само заливали фундамент, заливали стяжки, робили тут тераса. Все як має бути. Так, у нас металочерепиця Феміда, снігорізи, витяжка. На другому поверсі буде йти у нас санвузол, масандрове вікно. І у нас тут буде такий балкон ми зробили. На гаражі ми вже підшили під софіти. Гараж вже готовий з смотровою ямою, з підбивкою доски і горище готове. Зараз чекаємо тільки ринви, тому що йде вже зима, вода звідси, звідси збігає всередину, дуже багато води на нове. То має почепити ринви. Гараж буде щекатуритися, тому ми під софіти вже зробили. Хата у нас буде утеплятися пінопластом в майбутньому, то ми тільки почепили лобову з врахуванням металопрофілю, який має підійти. От, і тут буде чіплятися зараз ринва. От, і наверху ми зробили отаку велику два п'ятдесят балкон, який зараз буде відкривний. Тут у нас виходить, ми на всю длину зробили вхід віранда, буде йти козирок. Так, і задня сторона. Маємо також витяжку, маємо масандрове вікно. В майбутньому там теж буде, планується витяжка з перших поверхів з усіх, буде виходити нас сюди. От, будинок у нас був десять на вісім, получився у нас будинок уже дванадцять на чотирнадцять, на сім і на три. Об'єкт у нас цей планувався, тут люди жили в будинку. І ми робили весь дах, весь ремонт, повністю армопояси, всередині балки, другий поверх ми ще нам не зробили всередині. Цей об'єкт нас забрав десь порядка до трьох місяців. місяців. Кого цікаво більш детальніше, пишіть, будемо говорити. Оце з, з вікнами, з стяжками всередині, з електрикою і з щекатуркою всередині, в кімнатах. Об'єкт здано.